Музей писанкового розпису у Коломиї має форму найбільшого у світі писанкового яйця. Дорогою до гірськолижного курорту Буковель у селі Паляниця Івано-Франківської області можна побачити незвичайну архітектурну споруду – перевернутий будинок. До речі, ще один перевернутий будинок є у Києві. Куточок Іспанії можна знайти у Дніпрі, де розташована приватна вілла Барселона. Ще одна унікальна будівля України – це літаюча тарілка на Либідській у Києві. Будинок скульптура Голованя – архітектурна пам'ятка сучасності, розташована на території історико-культурного заповідника Старий Луцьк. Будинок «Хвиля» – незвичайна дача, розташована на першій лінії моря в Одесі. Садиба Глібова – пам'ятка історії та архітектури у Чернігові, будинок з химерами – це одна з наймістичніших споруд України. Будівля Менори у Дніпрі також є однією з українських архітектурних родзинок. А в селі Богатирівка, що неподалік Запоріжжя, можна побачити унікальний будинок, побудований родиною Сисів з пляшок з-під шампанського. Колоритний відпочинковий комплекс «Грибова хата» розташований в самому серці найпопулярнішого курорту України в Буковелі. Кіностудія «Вікторія Фільм Студіос», яка розташована неподалік Києва, всім своїм виглядом нагадує Діснеївський замок. Наступна цікава споруда в нашому рейтингу – ресторан «Поплавок» у Дніпрі, який своїм виглядом нагадує літаючий космічний корабель. А це Миколаївський кафедральний собор у Чернівцях, який називають «п'яною церквою». Будівля Львівської цитаделі, а точніше одна з чотирьох її башт, вражає не тільки своєю незвичайною архітектурою, але й має досить сумну історію. Будівля екоготелю «Френд Хаус», який знаходиться в Дніпропетровській області, має не тільки унікальний вигляд, а й повністю екологічний склад. Відомий житловий будинок у Луцьку, розташований на проспекті Соборності та вулиці Молоді, жартома називають місцевою великою китайською стіною, луцьким вуликом або стільником. Український будинок є найдовшим будинком у світі. Його довжина становить тисячу сімсот п'ятдесят метрів. Дім «Корабель» – це родзинка всіх архітектурних пам'яток Чернівців. Він розташований на перетині вулиць Головної та Шолома Алейхема. Будівля ресторану «Старий млин» у файному місті Тернополі також дивує як своїм зовнішнім, так і внутрішнім виглядом. В Києві на Печерську можна побачити незвичну будівлю готелю «Салют», яка має футуристичний вигляд і також побудована в дусі космічних кораблів. А ще в Україні можна зустріти ширяючу фортецю в Одеській області, будинок кросворд у Львові, храм у формі тризуба у Чорткові, будинок з деревом на фасаді в Одесі, ресторан «Ковчег» у Тернополі, будинок з контейнерів у Харкові, будинок стіну у Львові та подібний йому в Одесі, мальовниче кафе «Карусель» у Дніпрі та будинок з квітів у селі Ковалівка на Київщині.